Модельним бізнесом я почала займатися, а, тому що мені порадила моя подруга. В підлітковому віці я якось я не була досить активна в такій діяльності, окрім навчання. Але вона мені порадила, чому, ну, спробуй себе, чому б ні, можливо, в тебе вийшло в тебе такий зріст і зовнішність, в принципі, модельна. І я, я якось цим загорілася, дізналася про школу моделей у нас в місті, пішла на перше заняття, і, і я закохалася, <laughs> звісно, в цю справу, в дефіле. Мені одразу сподобалось, мама мене підтримала. І так все, в принципі, і почалося. Почалися покази в нашому місті, фотосесії. І згодом е, відкрилося модельне агентство, в якому я зараз. І вони запропонували мені контракт. Перший мій був в Китай. Почалася вже моя справжня кар'єра моделі, почалися кастинги, фотосесії, покази від дизайнерів. Перший контракт в Китай я отримала в сімнадцять років. Було, я дуже хвилювалась, і коли їхала навіть в аеропорт, я думаю, боже, мама, забери мене назад, не вези мене нікуди в аеропорт. Мені було, звісно, страшно, це був мій перший переліт. Але потім, <clears throat> коли я вже приїхала в це місто, я, я ніби розслабилася, я відчула, що це, що це моє і хвилюватися мені нема чого. В Китаї я всього була один раз, три місяці, а потім в зв'язку з навчанням я півроку вдома, наприклад, потім у мене були інші контракти в Турцію по два, по три місяці. Тому у зв'язку з навчанням я, наприклад, півроку вдома, три місяці вдома, інший час по контрактам. Раніше я взагалі конкурси, скажімо, не поважала і не хотіла брати в них участь. Але м- моя колишня декан сказала, чому ти не хочеш це попробувати, наприклад, в конкурсі «Міс Університет». І вона так мене переконала, і я думаю, чому б ні, в принципі, був вільний час. Прийняла, прийняла участь в «Міс Університет», виграла. Потім далі пішла вже на «Студміс Черкащини», теж зайняла перше місце і нарешті потрапила до «Студміс України».
Конкурс «СтудМіс України» проходив у Києві. Ми готувалися п'ять днів, були дівчата з, о, з різних регіонів України, з різних міст. Е, Коли я їхала на цей конкурс, я розуміла, що вже конкуренція буде набагато складніша, бо дівчата вже отримали корону в своїх містах, вони, в них вже є великий досвід в цьому. Також я розуміла, що зараз я вже представляю не просто свій університет або свій факультет, а це, ну, я представляю своє рідне місто. Тому хвилювання було досить сильним. І, але вже коли вийшла на, на сцену, я просто завжди, коли виходжу на сцену, все моє хвилювання пропадає, я просто насолоджуюся тим, тим, що я роблю. І, мабуть, це мені завжди й допомагає, тому що я ніколи не сконцентрована на тому, щоб от і тільки я повинна отримати цю корону. Я просто роблю те, що мені подобається, і е, я думаю, що це одна із складових успіху е, на, на, ну, на подібних, на подібних конкурсах. Бувають іноді такі думки, що, можливо, мені не потрібен моделінг, що е, все-таки це дуже складно і морально, коли ти далеко від дому, далеко від батьків, від друзів. А такі перемоги, вони навпаки підштовхують до того, щоб йти вперед і не зупинятися. Хочу розвиватися як модель, я хочу досягати більших успіхів, а, але я розумію, що це справа не на все життя, і е, мені, я як дівчина, звісно, думаю про майбутню свою сім'ю, про майбутніх дітей. І, звісно, я дуже хочу бути в майбутньому гарною мамою, гарною жінкою. Але зараз я хочу себе реалізувати як модель. Найскладніше побороти у людей стереотип, що е, ніби модель, якщо гарна, то вона е, ну, тупа. <laughs> Е, я завжди дуже різко реагую на подібні коментарі, бо е, насправді е, всі моделі взагалі це дуже складна робота в плані розумового мислення. Якщо модель просто-напросто буде тупою, вона не досягне того, чого вона має в плані досягнути. Це пов'язано із підписанням тих самих контрактів, це пов'язано з спілкуванням з людьми, з партнерами, з роботодавцями. На мою думку, краса дівчини – це не, це не ідеальні параметри і не ідеальна зовнішність по, наприклад, сучасним міркам. А краса дівчини – це, перш за все, її вміння подати себе, її харизма, її манера спілкування з людьми. Я, я навіть іноді ставлю доброту поряд з красою, бо все-таки доброта, вона прикрашає дівчину. Для того, щоб підтримати себе в спортивній формі, я намагаюся приходити до спортзалу хоча б п'ять разів на тиждень. Звісно, іноді з часом бувають проблеми, але ж краса потребує жертв.